Секунду, показую, вже продана колонка, але я просто на неї обзорчик покажу. Зараз <clears throat> я її покажу е, до і після, вона перепакована в нас буде. Колоночка у нас надо із сім'єю на рибалку, на отдых, куди угодно. А, Hope Star А шість Party. Все. Невеличка колоночка, хороша, басиста, удобненька і недорого стоїть. А з перепакованим акумулятором з нашого магазину можна буде нею скільки год пользуватися, що, що ми її і пережити не зможемо, цю колонку. Так. Ось так вона виглядає. До речі, отака е, А шість це перша модель моєї колонки. Сама перша колонка, мабуть, е, скільки? чотири роки назад. Да, чотири роки назад. Сама перша моя колонка. Хто помне, іще на цьому. Тут металічна сіточка. Е, ще на пожарі я і грав цю колонку, включав, коли ми там, коротше, пожарище очищали, то теж ми цей, е, цією колонкою пользувалися. Е, тут у нас збірка іде на чотирьох китайських акумуляторах. Ну, вроді би і непогані, але ми зробимо набагато краще. Ми зробимо сюди збірку таку, що просто обалдієш.